Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – текстові задачі на рух. Сьогодні розглянемо задачі на рух з однієї точки в одному напрямку та в протилежних напрямках. Існує декілька типів задач на рух. Перший тип – рух назустріч. Зараз на екрані з'явилась наглядна ілюстрація або схема типу задач «Рух назустріч». Стрілками вказані напрями руху об'єктів. Наступний тип – рух навздогін. Знову розв'язувати задачі нам допомагає коротка схема. Зараз на екрані з'явилася ілюстрація задачі руху навздогін, коли один об'єкт наздоганяє інший об'єкт. Рухаються вони в одному напрямку, що показано стрілками. Наступний тип задач – рух з однієї точки в одному напрямку. Саме цей тип задач ми сьогодні на відеоуроці розглянемо. Наглядна ілюстрація цієї задачі ви зараз бачите, з'явилась на екрані. Рух відбувається з однієї точки і об'єкти рухаються в одному напрямку. Наступний тип задач – рух з однієї точки у протилежних напрямках. Наглядна ілюстрація зараз з'явилась на екрані. Рух відбувається з однієї точки, а об'єкти рухаються в протилежних напрямках, на що вказують стрілки на схемі. Наступний тип задач – рух річкою, який ми розглянули на минулому відеоуроці. Хто ще не переглянув, пропоную переглянути. Отже, почнемо з повторення. Нагадаю, що відстань позначаємо буквою С, швидкість позначаємо буквою В, а час будемо позначати буквою Т. Формула відстані. Щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. С дорівнює В помножити на Т. Повторюємо формулу для знаходження швидкості. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. В дорівнює С поділити на Т. Тепер повторюємо формулу для знаходження часу. Щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. Т дорівнює С поділити на В. Повторивши формули, ми сьогодні будемо розв'язувати задачі на рух з однієї точки. Два випадки розглянемо, коли рух відбувається в одному напрямку і коли рух відбувається в протилежних напрямках. При розв'язуванні задач ми будемо вказувати коротку схему задачі. Коли рух відбувається в одному напрямку з однієї точки, ми будемо вказувати стрілками напрям руху об'єктів. Також ми будемо вказувати і коли рух відбувається в протилежних напрямках, стрілки будемо направляти в протилежні сторони, і знову ж таки нам буде допомагати розв'язувати задачу коротка схема задачі. Розглянемо рух з однієї точки в одному напрямку. Наглядна ілюстрація, ви зараз бачите на екрані, спостерігаємо за цією ілюстрацією. Отже, два об'єкти одночасно починають рух з однієї точки в одному напрямку з різними швидкостями ве один і ве два.
Тоді за першу годину об'єкт, який буде рухатися з більшою швидкістю, випередить другий об'єкт. На яку ж відстань він випередить е, другий об'єкт? На відстань, що буде дорівнювати різниці швидкостей. Отже, нове поняття – швидкість віддалення – це відстань, на яку віддаляються об'єкти за одиницю часу. Щоб знайти швидкість віддалення, треба від більшої швидкості відняти меншу швидкість, що ми можемо записати у вигляді формули В віддалення дорівнює В один відняти В два, якщо В один більше, ніж В два. Відповідно до нашої, до нашого прикладу, коли швидкість першого автомобіля вісімдесят кілометрів за годину, швидкість другого автомобіля шістдесят кілометрів за годину, рух відбувається з однієї точки в одному напрямку, і ми можемо знайти швидкість віддалення, а саме швидкість віддалення дорівнює різниці швидкостей: від більшої швидкості віднімаємо меншу. вісімдесят відняти шістдесят дорівнює двадцять кілометрів за годину. Це і буде швидкість віддалення. Розглянемо задачу один. Умова. Два автомобілі одночасно виїхали з однієї парковки в одному напрямку. Швидкість першого автомобіля шістдесят кілометрів за годину, швидкість другого сімдесят два кілометри за годину. Яка відстань буде між автомобілями через дев'ять годин? Для розв'язання задачі ми зробимо коротку схему. Отже, відбувається рух з однієї точки, з однієї парковки. Рух відбувається в одному напрямку, тобто два автомобілі виїжджають в одному напрямку. Ми позначаємо стрілками напрям руху наших об'єктів. За умовою, швидкість першого автомобіля В один дорівнює шістдесят кілометрів за годину, вказуємо на схемі. Швидкість другого В два дорівнює сімдесят два кілометри за годину. Час руху в дорозі дев'ять годин, і через дев'ять годин червоний автомобіль опиниться у точці, яку наглядно позначено червоним кольором. Через дев'ять годин руху синій автомобіль буде в точці, яка позначена синім кольором, і нам треба знайти, яка відстань буде між автомобілями. Зрозуміло, що більшу відстань проїде автомобіль із більшою швидкістю, а автомобіль з меншою швидкістю проїде меншу відстань. Невідома відстань між автомобілями через дев'ять годин. На схемі це наглядно зараз вказано. Отже, ми з вами ілюстрацію до задачі зробили і будемо розв'язувати цю задачу. Отже, Першою дією ми можемо знайти швидкість віддалення, а саме швидкість віддалення, швидкість віддалення буде дорівнювати від ві два, в нашому випадку від більшої швидкості треба відняти меншу швидкість ві один. Підставляємо числа, треба від сімдесяти двох відняти шістдесят, і ми одержимо дванадцять кілометрів за годину, це і буде швидкість віддалення. Знаючи тепер швидкість віддалення, знаючи за умовою час і пам'ятаючи, щоб знайти відстань, ми повинні швидкість помножити на час, ми можемо знайти відстань між автомобілями через дев'ять годин. А саме, наша відстань буде дорівнювати швидкість віддалення помножити на час руху. Підставляємо числа. Отже, дванадцять помножити на дев'ять, виконавши дії, ми одержимо сто вісім кілометрів. Це і буде відповідь. Можемо записати відповідь. Відповідь будемо записувати коротко сто вісім кілометрів і пояснюємо, сто вісім кілометрів буде між автомобілями через дев'ять годин. Розглянемо тепер рух з однієї точки у протилежних напрямках. Знову ж таки, на екрані зараз наглядна ілюстрація, яка буде ілюструвати цей тип задачі. Отже, два об'єкти одночасно починають рух з однієї точки у протилежних напрямках, на що вказують стрілочки із різними швидкостями ві один і ві два. Тоді за першу годину один об'єкт віддаляється від другого на відстань, що в даному випадку буде дорівнювати сумі швидкостей. Таким чином, швидкість віддалення – це відстань, на яку віддаляються об'єкти за одиницю часу, і щоб її знайти, ми повинні знайти суму швидкостей, оскільки рух відбувається у протилежних напрямах. Наприклад, якщо швидкість першого автомобіля вісімдесят кілометрів за годину, швидкість другого автомобіля шістдесят кілометрів за годину, рух відбувається у протилежних напрямках, тоді швидкість віддалення ми знаходимо як суму швидкостей, тобто вісімдесят додати шістдесят і одержимо сто сорок кілометрів за годину. Розглянемо задачу два. Два автомобілі одночасно виїхали з однієї парковки в протилежних напрямках. Швидкість першого автомобіля шістдесят кілометрів за годину, швидкість другого сімдесят два кілометри за годину. Яка відстань буде між автомобілями через три години?
Ознайомившись з умовою задачі, будемо робити коротку схему для цієї задачі. А саме, з однієї парковки, тобто з однієї точки, в протилежних напрямках виїжджають два автомобілі. Те, що вони виїжджають в протилежних напрямках, ми вказуємо стрілочками і вказуємо, що швидкість першого автомобіля ве один шістдесят кілометрів за годину за умовою, ве два швидкість другого сімдесят два кілометри за годину. Були в дорозі автомобілі три години. Через три години автомобілі опиняться ось в цих точках, як зараз ми бачимо наглядно на екрані, вони проїдуть певну відстань, і нам треба знайти відстань між автомобілями через три години. Таку схему, коли ми створили, нам легко буде розв'язати задачу. Отже, оскільки рух відбувається в протилежних напрямках, то ми і можемо ми з вами знайти швидкість віддалення. Швидкість віддалення буде дорівнювати сумі швидкостей, і тим самим ми можемо з вами зараз записати, що це сімдесят два додати шістдесят і буде дорівнювати сто тридцять два кілометри за годину. На таку відстань будуть віддалятися наші автомобілі за один, за одну годину руху. В умові вказано, що вони були в дорозі три години. І тому ми можемо тепер знайти відстань між ними за формулою S буде дорівнювати, ми швидкість віддалення повинні помножити на час руху, а саме сто тридцять два треба помножити на три, і виконавши дії, ми одержимо триста дев'яносто шість кілометрів. Така відстань буде між автомобілями через три години. Задача розв'язана, і ми можемо записати відповідь. А саме триста дев'яносто шість кілометрів, така відстань буде між автомобілями через три години руху. Задача розв'язана. Будемо тепер працювати з підручником. Розглянемо номер п'ятсот двадцять сім, перша задача. Велосипедисти одночасно почали рух з однієї точки в протилежних напрямках. На скільки кілометрів вони віддаляються один від одного за одну годину, за дві години, за п'ять годин. Автори підручника навели нам схему, і нам, ми можемо нею скористатися. Отже, рух відбувається з однієї точки в протилежних напрямках, на що вказують стрілочки.
Ми можемо першою дією знайти швидкість віддалення. Пам'ятаємо, що швидкість віддалення в даному випадку буде дорівнювати сумі швидкостей, а саме підставляємо числа дванадцять додати чотирнадцять і дорівнює двадцять шість кілометрів за годину. Саме на таку відстань будуть віддалятися один від одного за одну годину. Таким чином, S у першій задачі відстань, ми даємо відповідь, на скільки кілометрів віддаляються один від одного за одну годину. Коли Т дорівнює одна година, то віддаляються на відстань двадцять шість кілометрів. Ось таке пояснення ми записали. Друге, треба дізнатися, на скільки кілометрів вони віддаляються один від одного за дві години. Тобто в цьому випадку Т буде дорівнювати дві години. І щоб знайти відстань, ми можемо швидкість віддалення помножити на час Т. Що ми з вами і зробимо? двадцять шість помножимо на два і одержимо п'ятдесят два кілометри. Третій випадок. На скільки кілометрів вони віддаляються один від одного за п'ять годин. Тобто Т дорівнює п'ять годин. Згадуємо, щоб знайти відстань, ми повинні швидкість, а в даному випадку швидкість віддалення, помножити на час. Що ми зараз і зробимо? Швидкість віддалення двадцять шість нам треба помножити на п'ять. Виконуємо множення. двадцять помножити на п'ять дорівнює сто, шість помножити на п'ять дорівнює тридцять, отже, двадцять шість помножити на п'ять дорівнює сто тридцять кілометрів. Задача розв'язана. Розглянемо тепер номер п'ятсот двадцять вісім, перше завдання. Машини почали рухатися одночасно з однієї точки в одному напрямку. Яка буде відстань між ними через одну годину, через дві години, через сім годин? Зверніть увагу, що схема розв'язування задачі у нас в підручнику вже наведена. Оскільки рух відбувається з однієї точки в одному напрямку, ми можемо знайти в даному випадку, ми можемо знайти швидкість віддалення. Отже, швидкість віддалення в даному випадку, оскільки рух відбувається в одному напрямку, вона буде дорівнювати різниці швидкостей. Отже, від ві один ми віднімемо ві два, тобто від більшої швидкості ми віднімаємо меншу швидкість. Отже, від більшої швидкості вісімдесят ми віднімаємо меншу швидкість сімдесят і одержимо десять кілометрів за годину.
Таким чином, через одну годину, коли t дорівнює одна година, швидкість між машинами буде дорівнювати десять кілометрів. Та машина, швидкість якої більша, випередить другу машину на десять кілометрів. Друга, другий випадок, яка буде відстань між ними через дві години. В даному випадку t дорівнює дві години, і для того, щоб знайти відстань, ми швидкість віддалення повинні помножити на час t, а саме десять ми помножимо на два і одержимо двадцять кілометрів. Саме така відстань буде між ними через дві години руху. Третій випадок t дорівнює сім годин, і це буде означати, щоб знайти відстань, ми швидкість віддалення будемо множити на час t, а саме десять помножимо на сім і одержимо сімдесят кілометрів. Саме така відстань буде між машинами через сім годин руху. Сьогодні ми розглядали задачі на рух. Вдома опрацюєте відповідний параграф, зробите схожі завдання. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!